Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти критерії, за якими найкраще обирати електроавто, або, так сказати, якби я зараз хотів купити своє перше електроавто, свій перший електромобіль, за якими б критеріями я його обирав. Постараюсь коротко, лаконічно, без води. Сідайте позручніше, ми починаємо. Самий перший критерій, за яким би я обирав взагалі електромобіль, це те, де я буду його заряджати. Ви повинні відповісти собі на запитання, як я буду заряджати електроавто. Якщо у вас власний будинок, або якщо у вас є гараж, де ви ставите свій електромобіль, це найзручніше, тому що ви зможете заряджатися від звичайної розетки і вартість з вашої зарядки, вартість повного заряджання акумулятора буде саме мінімальною. Я ще бачу варіанти, такі як дехто з другого чи з третього поверху опускав кабель, розетку опускав на низ, де стоїть його автівка, він домовлявся, і у багатоповерхівках я маю на увазі. І за допомогою таких комбінацій заряджав свій електромобіль. А ще дехто просто заряджає його на роботі, тому що там є розетка, можливо, халявна розетка. А якщо ви заряджаєте свій електромобіль чисто на А З, на А З С десь або комерційних зарядних електростанціях, то ваша вартість зарядки буде не досить такою економною, тому що це вже буде десь приблизно як е, їздити на машині з Д В Сом на газу чи на дешевому дизелю, щось по типу того. Отже, ви повинні розуміти, де і як ви будете заряджати свій електромобіль. Це найперше. Друге, треба собі відповісти на запитання, навіщо вам електромобіль, як ви будете його використовувати. Якщо це, наприклад, автомобіль, який ви будете чисто їздити по місту, завести дружину на роботу, дітей в школу, з'їздити в магазин, чи просто для дружини, як друге електроавто, це ви тоді обираєте там певний, певні автівки там, з невеликою батареєю. Звісно, якщо ви кожен день їздите на Львів із Києва і повертаєтесь в цей же день, то тут трошки буде незручність в електроавто, хоча інфраструктура вже так розвивається, що це вже не є проблемою. Отже, ви повинні собі відповісти, як я буду використовувати саме це електроавто. Відносно цього ви зможете оприділитись, яке обирати саме авто. Третій момент ще такий бюджет. Бюджет, на яку суму розраховуєте? Звісно, зараз можна купувати автомобілі дешевші, тому що вони вже більш розповсюджені, є беушні авто. Як на мене, як на мене, я б обирав би авто двох, одно- або двохрічної давності, тому що воно вже просіло трішки в ціні, вже не буде так втрачати. Ну і, звісно, від тих всіх критеріїв, які ми попередньо говорили, як я буду його використовувати, я б обирав би чи з великою батареєю, чи з меншою батареєю.
Відносно бюджету, отже, також ми далі обираємо авто. Можна купити беушне авто за невеликі кошти, воно ще буде досить гарно себе показувати в місті або й на трасі, ще досить довго буде вам слугувати. А якщо ви, у вас є, дозволяє вам бюджет купити нове авто, то, звісно, краще вибирати нове, адже з ним не буде там перші сто чи двісті тисяч ніяких приколів по типу ем, якихось неполадок, якихось поломок взагалі не буде. Ви будете абсолютно впевнені, що авто буде на гарантії. Четвертий критерій – це об'єм нашої батареї. Звісно, ми хочемо як найбільшу батарею, щоб її надовше вистачало, але ми повинні розуміти, що чим більша батарея, тим довше ми витрачаємо час на її заряджання, тим довше ми стоїмо на якихось зарядних станціях, а чим менша батарея, в залежності від е, тих потреб, які нам потрібні, ми будемо розуміти, що менша батарея дуже швидко зарядиться, і ми знову продовжимо свої подорожі або знову поїздки по місту. Ми повинні розуміти, сорок кіловат, п'ятдесят кіловат батарея – це приблизно двісті-триста кілометрів запасу ходу, а батарея більше сімдесяти, біль, там, до ста і більше кіловат – це п'ятсот-шістсот кілометрів запас хода. Отже, це ще один критерій, який об'єм батареї, який корисний навіть, так сказати, об'єм батареї. Адже виробники заявляють об'єм батареї загальний і ще є корисний, це приблизно десять, сім-десять відсотків від загального об'єму. Є два типи батареї ен ем сі і ел еф пі. Вони відрізняються хімією. ел еф пі – літій залізофосфат. Вона витримує більше циклів заряда, розряда, її може заряджати до ста відсотків, але вона більш важча. ел еф пі дешевша у виробництві, ел еф пі більш стійкіша до високих температур і менший ризик загорання. Недоліки, які в ел еф пі гірше працює взимку, вона менш стійка до низьких температур. ен ем сі батарея більший запас ходу при тій самій вазі. ен ем сі батареї більш краще працюють на холоді, ніж ел еф пі. ен ем сі батареї більш компактні, можна зробити меншу батарею з тією ж самою автономністю, що і ел еф пі. Недоліки: менший ресурс, півтори-дві тисячі циклів заряд-розряд. ен ем сі дорожчі у виробництві, і ен ем сі батареї не бажано заряджати до ста відсотків, але виробники роблять так, щоб був якийсь буфер, мається на увазі якийсь запас, щоб до кінця не заряджалось. Обираємо самі, що брати. Ще такий немало важливий критерій – це тепловий насос. Тепловий насос є не у всіх автомобілях. Він забирає тепло від нашої батареї, коли потрібно, обігріває нас, наш салон взимку. Взагалом, тепловий насос, якщо є в автомобілі, він економить взимку приблизно двадцять-тридцять відсотків нашої енергії. Дуже важливий аспект, дуже важливий критерій. Зверніть на це увагу. Краще, коли, як на мене, краще, коли автівка з тепловим насосом.
Далі, такий критерій, як режими їзди і рекуперація. Режими їзди. Основні стандартні бувають, бувають режими їзди еко, нормал і спорт. Еко допомагає нам якнайкраще економити батарею, немає різких прискорень. Нормал – це взагалі така звичайна їзда між економічною і динамічною їздою, середня витрата енергії. І спорт – це дуже різкі старти, дуже різка керованість, зручна, такий весь спортивний, максимальна віддача енергії на колеса. Швидко витрачається або максимально витрачається заряд нашої батареї. Отже, вони повинні, як на мене, повинні присутні бути всі. Ще є сніг в деяких моделях, може ще якісь, де блокують колеса, всі чотири тощо. І рекуперація, як на мене, вона повинна бути від нуля, де машина абсолютно не рекуперує, не заряджає наш акумулятор, до, до майже до такої максимальної, коли відпускаєш педаль акселератора і машина різко зупиняється до повної зупинки і нікуди не рухається. Це допомагає, допомагає нам при русі в щільному потоці в місті економити або навіть заряджати нашу батарею, ну, під час руху. Розуміємо, так? Отже, як на мене, повинно бути присутнім кілька режимів рекуперації, там два, три, а то, а то і чотири, і кілька, три або чотири режими їзди. Це був би оптимальний супер варіант. Сьомий критерій, за яким би я обирав, це кузов авто. Звісно, седан, хетчбек чи якийсь кросовер. В залежності від того, який у вас кузов, є аеродинамічний опір, і це нам економить заряд батареї. Звісно, седани або більш такі спортивні машини, вони мають менший аеродинамічний опір, це по типу нуль двадцять і нижче або вище, а кросовери приблизно нуль двадцять вісім, нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять, це вже такі, мабуть, кирпичі, так сказати, геліки, мабуть, щось таке. Отже, залежно від цього, ми теж повинні розуміти, яка нам автівка підходить. Але, але ж від кузова ми те, також розуміємо, що ми можемо з цією машиною робити, що перевозити, як ми будемо її експлуатувати. Такий критерій, як круїз-контроль. В принципі, може, дехто каже, що він, в принципі, мені не потрібен, нічого страшного. У мене дві автівки були, ну, одна є, одна була, обидві були без круїза. І коли він особливо не потрібний, він мені був потрібний по трасі, особливо, коли їдеш між міста, між містами. Навіть звичайних тридцять кілометрів ти міг би виставити швидкість і не тримати ногу на педалі акселератора. Він допомагає менше втомлюватись по трасі, це перше. А друге, якщо круїз-контроль адаптивний, він ще допомагає тобі зберегти енергію нашого акумулятора, адже він підлаштовується під потік, який є у вашому місці. Якось так, звертайте на це увагу. Для мене це важливий критерій. Ще один такий важливий, для мене важливий критерій, мабуть, для всіх електромобілів, це підігрів наших сидінь. В попередній автівці він в мене був, в цій автівці немає. Повірте, це дуже економить наш акумулятор, основну батарею. Тому що коли я їду зранку, сідаю в свою автівку і їду два кілометри до роботи, салон не вспіває прогрітись, а підігрів сидінь починає гріти буквально за хвилину. І мені проїхати два кілометри, підігріваючи себе, а не весь салон, і знову вийти з машини, це краще. І витрачається, здає, не здається, а при підігріві сидінь витрачається енергія з малого акумулятора, не витрачаючи наш основний акумулятор. Це економить наш запас енергії, економить наш акумулятор. Отже, підігрів сидінь – це дуже важлива опція, дуже важливий критерій, при якому б я обирав автомобіль. Зверніть увагу. Десятий критерій – це наша мультимедіа. Звісно, ми коли обираємо автівку, нам важливо, щоб був гарний акумулятор, такий кузов, такий, як нам подобається, запас ходу, все це ми враховуємо, але потім ми починаємо звертати увагу на нашу мультимедіа. Ми хочемо, щоб тут було Apple CarPlay, Android Auto, що наш, щоб наш телефон конектився, щоб ми включити могли музику, щоб ми могли подивитись онлайн-карти, щоб якісь були додатки, Waze, там WhatsApp, Viber, Telegram, все це нам було на нашому екрані, все було зручно. YouTube Music, просто YouTube, ще які безліч додатків появляються, зникають. Ми хочемо, щоб це все було активно на нашій автівці і щоб наша автівка оновлювалась по повітрю і все таке. Ми повинні звернути на це увагу, чи може це не самий важливий критерій, але він був інколи цього не вистачає. Отже, я відніс це до десятого, до десятого критерія, десятого пункту. Їдемо далі. Ще такий немало важливий критерій – зарядні порти. У мене китайська Honda U N S один. Тут у нас китайські порти, G B T I C повільний порт, G B T D C. Я вам скажу, що в принципі мережа таких портів в Україні розповсюджується, але адже китайських автомобілів досить багато. Але на мою думку, найбільш розповсюджені європейські порти Type два, Type два C C S Combo. Автівки з такими портами більшу мають ймовірність зарядитися, вони більш розповсюджені, більш розповсюджена мережа таких заправок з такими європейськими портами. Маю на увазі C C S Combo.
і Type два. Я знаю, що деякі китайські електромобілі переробляють порти на європейські в деяких китайських автомобілях, або докупляють перехідники на C C S Combo або на Type два. У мене є перехідник на Type два, але повільний, а на швидкісну зарядку по типу як C C S Combo чи щось таке подібне, вони дуже, досить дорогі, я такого не маю, але я заряджаюсь вдома, отже мені це в принципі і не потрібно. Дванадцятий критерій, це по яким вже не сильно так обираєш авто, добре, що вони є, це допоможні асистенти по типу утримання в смузі, круїз-контроль, датчики сліпих зон, автоматичне гальмування. Все це не просто якісь фішки, а це все реально безпека та допомога в дорозі. На це вже звертаєш увагу, але якщо є, мабуть, кошти на ці всі асистенти. Отже, я виніс цей критерій аж на дванадцяте місце. Тринадцятий критерій, я його назвав «все інше». Все інше тут може бути місткість багажника, місткість нашої машини, шумоізоляція, обшивка салону, якість обшивки салону. Отже, все інше, що нас вже не так сильно турбує, як батарея чи запас хода, але ж все-таки турбує. До цього критерія я виніс все інше. Отже, це майже всі критерії, за якими я на сьогоднішній день обирав би електромобіль. Взагалі це індивідуально, кожен обирає для себе сам. Але це особисто моя думка, якось так. Висновок такий, що вибір електромобіля – це завжди баланс між нашим бюджетом, інфраструктурою та особистими нашими потреб-, потребами. Задайте собі завжди таке питання, як я буду використовувати цей електромобіль і де я буду його заряджати. І все стане тоді на свої місця. Ви були на каналі Все можливо, з вами був Віталя. Підтримайте, якщо сподобалось, підтримайте лайком, напишіть коментар, що не зрозуміло. Ну і якщо не хочете пропустити інші цікаві відео, звісно, підпишіться. Всім добра!